Вітаю, друзі! Новини поступають з Ізраїлю. Хезболла підняла свій прапор та захопила військову базу Цахалу армії Ізраїлю на кордоні з Ліваном. Розрахунком Пе Те Ер Ка було уражено бойовий танк ізраїльтян. Після цього бойовики Хезболли захопили базу і взяли її під свій контроль. Наземну операцію Ізраїль переніс через хмарну погоду. Чи, можливо, через те, що Іран може вступити у війну, адже вони оголосили ультиматум. Хамас готує дітей до війни. Вночі авіація Цахалу атакувала аеропорт в Алеппо, це в Сирії. Можливо, ще втягнення у конфлікт із Сирії. Відомо про дві тисячі двісті п'ятнадцять загиблих та вісім тисяч сімсот чотирнадцять поранених палестинців та тисячу вбитих і три тисячі чотириста травмованих ізраїльтян. Атаки зазнало місто Хан-Юніс на півдні сектору Гази. У відповідь ракети прилетіли по Тель-Авіву. Так що, як бачите, вже другу потужну авіаносну ударну групу у Східне Середземномор'я перебазовує США, щоб показати підтримку Ізраїлю. Війна, можливо, почнеться між великими країнами.